п'ятсот дев'яносто шостий день Великої війни і знову жертви серед цивільного населення. Вдруге за добу окупанти обстріляли Чорнобаївку. Загинуло двоє літніх чоловіків. Ще одному пораненому надали допомогу. Пошкоджені десятки будинків.
Походу в підвал чи спускався, чи знайшов, що він в підвалі лежав. Хотів втікти, а попало та вже впав.
По обіді з артилерії атаковано Бериславський район. Вибухову травму та осколкові поранення отримав місцевий житель. Знищують росіяни й освітні заклади Херсонщини. Так виглядає після руйнувань Херсонський державний університет. А вранці дісталось і дитячій лікарні. А це моторошні кадри з віддалених районів Авдіївки. Люди на лінії вогню мають продукти лише завдяки волонтерам.
Авдіївка. Приїхав доставити хліб та корм для тварин. Привіт! Хлібушек. Єдиний порятунок для Авдіївки та всіх населених пунктів, які знаходяться на лінії вогню, це відбити російську чуму якомога далі. От і все.
Тричі агресор вдарив по громаді Нікополя. З важкої артилерії обстріляв районний центр та Марганецьку громаду. Обійшлося без жертв, звітують ВОВА. В ніч на дванадцяте жовтня ворог вкотре влаштував масовану атаку дронами. Сили П П О збили більшість повітряних цілей на півдні країни. Утім, є і влучання в Ізмаїльському районі Одещини. Армія Р Ф продовжує діяти за сценарієм продовольчого тероризму. Чергове поцілили в приміщення, де зберігалося зерно, внаслідок чого тонни продовольства знищено. Також ворожі дрони зруйнували приватний будинок в Ізмаїльському районі. Цивільне населення ворог атакував і на Донеччині. За минулу добу вбили в регіоні двох людей. Пошкодили десятки житлових будинків, храм, кінотеатр та підприємство. Крім того, ворог продовжує штурмувати позиції наших військових на Донеччині.
На Авдіївському напрямку наші захисники мужньо тримають оборону, відбили понад десять атак ворога в районі Авдіївки та ще десять атак східніше Степового, південно-східніше Сєвєрного та південніше Первомайського Донецької області.
Загалом лише за минулу добу наші військові знищили дев'ятсот дев'яносто загарбників.
Перша партія з більш ніж двохсот дронів їде з Вінниці на передову. Зокрема, розвідувальні мавіки знайдуть ворога, передадуть точні координати, а бойові безпілотники знищать піхоту, техніку та рознесуть позиції росіян. Наближення перемоги – одне з пріоритетних завдань для керівника міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Володимира Гройсмана та співзасновників Сергія Моргунова і В'ячеслава Соколового. Скоро на нуль поїде ще більше допомоги.
Вилучили наркотиків на десять мільйонів гривень. На Вінниччині Нацполіція та Ес Бе У викрили діяльність злочинної групи та вилучили рекордну для області партію амфетаміну. Четверо наркоторговців працювали у Вінниці та області, а розповсюджували психотропи по всій країні. Ділки виготовляли їх у власній нарколабораторії, а товар збували через подільників.
Вилучення психотропних речовин, прекурсорів або їх аналогів, а також лабораторне обладнання для виготовлення психотропних речовин, а також речі та документи, які можуть свідчити про протиправну діяльність вказаної злочинної групи, в тому числі мобільні телефони.
За такий злочин наркоторговцям загрожує дванадцять років за ґратами з конфіскацією майна.
Ес Бе У та Де Бе Ер затримали фейкових антикорупціонерів, які продавали посаду ректора одного з вінницьких університетів. Двоє шахраїв намагалися видурити гроші у претендентки на посаду ректора. За п'ятдесят тисяч доларів вони обіцяли кандидатці допомогти з призначенням на керівну посаду в цьому університеті. Наразі затриманим повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Фотовиставку та збірку поезій під одним проєктом «Я і війна» презентували в музеї Коцюбинського. Слова пов'язані в історію війни з перших вуст. В основі віршів поетеси Людмили Брендак – листування з фронту.
Інколи була коротка смс-ка, от таке ж слово «чавили нас танки». І на основі цього в мене вже був створений вірш. І всі ці короткі оповідки, ці короткі сюжети, які я бачила на відео або на фото, я старалася писати віршами і надсилала їм туди на фронт.
Свої твори дарувала військовим та їх родинам, кілька збірок залишила для благодійного аукціону.
Війна не закінчилась і не закінчується зв'язок з фронтом. Продовження буде у новій збірці, яка буде називатись «Війна і ми».
Ці світлини стали джерелом для збірки. Фотовиставка розкриває мистецтво слова.
Треба цю інформацію доносити, подавати від маленького до старого, щоб ця війна на рівні, на рівні державному була народною.
На світлинах не прикрашені реалії війни, каже волонтерка та авторка знімків. Вона з болем розповідає про кожне фото, зроблене власноруч, і про все, що бачила на власні очі, коли перебувала на бойових позиціях.
Це, наприклад, дуже болюче для мене це поховання Дмитра да Вінчі. Хлопець з вісімнадцяти року на, з вісімнадцяти років на фронті і так воював, що він поставив на коліна своїм, своєю смертю. Оце все, ці світлини, це медевакуація, це все медична тема. Героїзм тут виключно в тому, що скільки я де бачила, вони всі кричать, вони всі гукають, але вони всі гукають за когось.
Виставка діятиме до двадцять третього жовтня. Її можна відвідати у виставковому центрі музею Коцюбинського.
Ціна такого балона стартує від трьох сотень гривень. Ця покупка не зіпсує сімейний бюджет, але допоможе врятувати від пожежі не лише машину, а й життя. На цих кадрах горить авто на Привокзальній. У водія задимилась машина, знадобилась поміч. Дмитро Устінов вчасно зреагував на дорожню ситуацію.
Побачив, що в неї з-під правої передньої арки йде дим. Я спочатку не зрозумів, думав, може, десь там щось перегазовує чи ще щось, а потім цей чоловік зупинився, у нього почалось полум'я горіти. Вже там під колесом, все. Я виїхав на зустрічну, хай правоохоронні органи не сваряться дуже сильно, хотів допомогти чоловікові просто. Бо він, я так розумію, що не розумів, що у нього горить машина.
Не у всіх водіїв, які також намагались допомогти, виявились справними вогнегасники.
Дядьки, перезаправляйте огнетушителі, от тільки що тушили чувака на цьому, блін, на зупинці, огнетушителі дохлі. Дивіться в тачках, щоб все було окей.
сто вісімнадцять автівок впродовж року горіли на дорогах Вінниччини. Від моменту задимлення до початку масштабної пожежі, кажуть рятувальники, проходять лічені хвилини. Від машини залишається лише металобрухт. Як правильно використовувати вогнегасник, показує спеціаліст.
Піднімаючи трішки капот, направляємо сопло вогнегасника у сам підкапотний простір і тоді вже натискаємо на пусковий механізм. Коли ми піднімаємо капот, доступ кисню дуже там підвищується і може бути поширення пожежі набагато більше. В жодному разі не потрібно, наприклад, під капотному просторі там пробувати гасити водою, тому що паливно-мастильні матеріали можуть розлитися і так само вплинути на поширення пожежі.
І треба пам'ятати про щорічну перевірку та перезарядку балонів.
Якщо порошок закам'янів, від нього ніякого толку якби не буде. На порошкових вогнегасниках ми можемо побачити от такі от невеличкі манометри, тобто там, де є поля червоне та зелене. Бувають такі просто випадки, коли навіть стрілочка у вас залишається на зеленому полі, але десь вона там може, грубо кажучи, так залипнути, тобто і не переміститися на червоне. Тобто тиск буде втрачений і його якби здатність для пожежогасіння буде ніяка взагалі.
Вінничанин Олександр до справності вогнегасника у машині ставиться відповідально, бо вже мав гіркий досвід.
У мене було таке, що дійсно не працював вогнегасник, він був просрочений.
Врятував мене водій тролейбуса, який вийшов своїм великим вогнегасником і, скажімо так, за дві секунди він потушив автомобіль.
На перевірку свій вогнегасник Олександр віддаватиме в кінці року, бо вже підходять терміни.
Це не для поліції, не для красоти в машині, тому що різні ситуації в житті бувають, коли дійсно ти рятуєш і автомобіль, і рятуєш, і можеш врятувати ще й чиєсь життя того, хто залишився в цьому автомобілі при Д Т П, наприклад.
Наявність вогнегасника є обов'язковою в комплекті водія. У надзвичайній ситуації пристрій врятує, кажуть рятувальники. Нехтувати пожежною безпекою не варто. За статистикою, цьогоріч на Вінниччині під час пожежі у транспорті одна людина загинула, троє травмовано.
Погодинні відключення світла на Вінниччині. У Вінницяобленерго розробили графік обмеження електроенергії. Цьогоріч його поділили на шість черг. Як повідомили на підприємстві, це дозволить рівномірно розподіляти навантаження між споживачами та скоротити період відключень. Згідно нових обмежень, світло вінничанам вимикатимуть значно рідше – на дві години через чотири. Застосовуватимуть графіки у разі дефіциту потужності або аварій на мережах. Переглянути планові або ж аварійні відключення можна буде, як і раніше, в особистому кабінеті на сайті Вінницяобленерго або у чат-ботах в соцмережах.
До цих графіків залучено сімдесят шість відсотків нашої області, за виключенням об'єктів критичної структури, які, ну, по своїм технічним процесам не може бути зупинена. І ці графіки передбачають максимальні перерви постачання двічі через чотири. Да. Графіки вводяться іменно коли трапляється якась подія. Цей наказ видається по Міністерству енергетики по всій країні. Це не ми самостійно це вводимо, це відбувається централізовано на рівні держави.
До Вінниці повертається тепло. Стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять, плюс двадцять три градуси із позначкою плюс. Тепле повітря зайде із заходу Європи. За словами синоптиків, опадів на цьому тижні буде небагато. Місцями можливий невеликий дощ. Загалом до кінця цього тижня буде сонячно та тепло.
Четвер ввечері і в п'ятницю вночі можуть пройти місцями невеликі дощі і значно потеплішає. Температура вночі вже буде в четвер чотири дев'ять, а вдень навіть вісімнадцять двадцять три. В п'ятницю вночі вісім тринадцять, а вдень п'ятнадцять двадцять.
На цьому тижні суттєвим похолоданням вінничани відчули зниження температури не тільки на вулиці, але й в своїх домівках. Включили обігрівачі та пічки. Чи готуються до можливих відключень електроенергії, розпитали у містян.
Я сподіваюся, що нас мине це в цьому році. Але на всякий випадок вдома є декілька свічок, сірники.
Намагаємось оптимістично налаштовуватися, але все одно готуємось. Дитині купили павербанк і ю ес бі-лампу до нього, і ліхтарик.
Все буде добре, і ніякі блекаути нам не страшні.
Ні, на жаль, не готуємось, надіємось на якесь чудо. Минулий рік показав, що живемо в гуртожитку і будь-які підготовки просто ну, безкорисні, немає можливості. Генератор в гуртожиток ніяким чином.
Якщо ти амбітний і хочеш більшого, тобі на навчання у школу громадського лідерства. Стати командою, управляти роботою, обмінюватись інформацією з колегами, створювати простір партнерства. Така програма чекає на учасників чотириденної школи громадського лідерства. Молодь вчитимуть писати петиції та проекти, проводити громадські слухання, співпрацювати з місцевою владою. Проведуть навчання двадцять п'ятого - двадцять шостого жовтня та першого і другого листопада у хаб «Місто змістів». Завчасно треба зареєструватися. В них різні Д Н К, але для них вона мама. Облизує, ніжно прикушує мордочку. Усі шестеро цуценят однаково рідні для цієї чотирилапої.
Собака стара, це по-перше. І собака родила цих е, четверо своїх, а люди просто, щоб ну, викинути, вони підкинули під стару собаку, яка не бачить. І вони підкинули, щоб вона їх кормила.
І такі кудлаті історії з сумними очима живуть чи не в кожному вольєрі центру «Планета».
Ось наша ромашка. Це наш красавчик. От Мілуська, Мілка. Трусішка у нас в буді.
Волонтерка розповідає, полохливчик жив на смітнику. Його доглядала жінка, яка теж там поневірялась. А коли не стало захисниці, місцеві робили все, аби вижити пса з території.
Волонтерка ходила, їх днем кормила, але ж не всі люди люблять животних. І коли людина насипала їм їсти, то та друга волонтерка насипала їсти, друга людина приходила і цю всю їду просто викидала, висипала, виливала воду, і собаки лишалися голодні.
Рішили ми їх забрати до себе. Коли їх привезли, вони були зовсім не довіряли. У мене пройшло десь приблизно полтора місяця, щоб до їх завоювати їхню опять доброту, їхню довіру до людей.
Великі, дрібні, чорні, білі в руду крапочку, короткошерсті та кудлаті, як леви. Зараз в планеті мешкає понад дві сотні хвостатих безхатьків. Їх годують та утримують завдяки благодійним внескам та допомоги волонтерів. Так, нещодавно провели акцію «Чашка кави на добро» та фотосесію для реклами тварин у соцмережах.
Є у кожного свій фронт. І ви пам'ятаєте, як була історія в Херсоні, як люди наші допомагали тваринкам, їх рятували. І думаю, нам треба їх рятувати також і тут.
Дівчата донатять, купують корм та спецпрепарати. А ще допомагають шукати добрі руки та нових господарів знедоленим собакам. Днями прилаштували в сім'ю блакитнооку Умку.
То ми одразу зробили в Фейсбуці пост, зробили в Інстаграмі пост. І через, якщо я не помиляюсь, там неділю знайшлася сім'я в Погребищі. Ми її туди відвезли, люди щасливі.
А днями подруга Яни, теж волонтерка, стала учасницею акції, яку запустив центр «Стань опікуном хвостика». За її умовами, кожен охочий може допомогти притулку та її мешканцям. Валерія обрала собі підопічну і вже вдруге навідалась до біленької Пепи.
Буду надсилати кошти, які я буду вважати за потрібним. Буду привозити їй якісь смаколики, якщо дозволю, то також буду з нею гуляти і буду намагатися знайти її домівку.
Якщо ж часу на годування, прибирання та прогулянку з собакою немає, турбуватись можна і віддалено. А поки зооволонтерка розповідала телеканалу «Віта» про підопічну, у ще одного мешканця планети з'явився опікун.
Хвороби молодшають. Одна з недуг, яка зазвичай вражала літніх, остеопороз, проявляється у молодих. Кістки стають м'якішими, втрачають кальцій, а згодом з'являються рандомні болі в організмі. Олександру Шевченку двадцять чотири. Прийшов до лікаря через біль у спині.
Я прийшов саме з скаргами на болі в спині і підозрюю на остеопороз. Ем, коли піднімаюсь по сходам, е, починаю побалювати. Коли е, починаю якось сильно рухатись в одну іншу сторону, пригибатись, е, в колінах іноді буває такі похрустування. Ем, іноді, коли е, позу неправильно в сні займаю, е, також може деяка зона спини, особливо грудний відділ хребта, також трошки побалювати.
Лікар уважно простукує спину пацієнта, аби не пропустити хворобу.
В даному моменті є реактивний процес запальний і є невеличкий набрячок, який, що ми маємо, шостий, Сьомий, восьмий, дев'ятий. З шостого по дев'ятий сегмент.
Лікарі кажуть, недуга може тривати роками, не проявляючи себе.
Нелокалізований біль, розлитий біль просто в кістковій тканині. Може, може посилюватися при зміні погодних умов, температурних умов, так як він частково пов'язаний з прохідністю капілярного русла і живлення тканини.
Здебільшого хвороба виникає у жінок, все ж починається з періодичних болів в області хребта або руках та ногах. При цьому знижується м'язовий тонус.
Кістки таза, п'яткова кістка, хребці, то вже в більш пізніх стадіях підключається трубчата кістка, тобто це стегнова кістка, кістки гомілки, плечові, передпліччя. В такій от послідовності йдуть розвиток.
Остеопороз – це бомба повільної дії. Недуга посідає четверте місце в списку неінфекційних патологій. Треба не пропустити та вчасно зупинити прогресування.